Ім'я Немил відтворюється на підставі назви села Немилів, яке, поряд із назвою Немила, було зафіксовано на Львівщині з 1493 року і дотепер. Є також помилкове написання з 1286 року Петрофіліо Немюл. Це ім'я утворене з прикметника «мил», що означає «милий», та заперечної частки «не». У болгар особове ім'я Немил дотепер дають неочікуваним, небажаним дітям. В даній ситуації його значення схоже на значення імені Доста, що означає «досить». Ім'я Немил та його похідна форма Немило відома у слов'янському світі. У словаків ім'я Неміл засвідчується вже у 1225 та 1261 роках, а Неміл у 1274 році. У поляків це ім'я фігурує навіть до століття, схожі на Немил імена Немила, Невид, Негол, Немир, Помил.